Ми зараз в порту будемо вирушати на острів Ломбок на лодці, катері. На острів Ломбок з Балі плисти десь 1,5 години приблизно, і коштує це десь 350 тисяч з людини, ну тобто до 30 баксів. Трошки човна качає вправо-вліво, вверх-вниз.
Спершу зупинилися ми в місті Матарам і оселилися в затишному будинку.
Взяли, як завжди, скутер і будемо трошки їздити, досліджувати острів. На Ломбоці небагато туристів насправді, хоча острів досить великий, чуть-чуть менше, ніж Балі. І оскільки ми не знайшли якоїсь такої більш звичної нам західної кафешки, прийшли в традиційний такий варунг, ніби кафе місцеве.
Їжу подають вони доволі просту: рис, як завжди, овочі, оце тофу, а це я не знаю. Оце я не знаю, що це таке. Смачно і трошечки spicy.
Ми приїхали в північну частину острова, тут вже гори, і наша мета побачити рисові тераси і водоспади, які тут дуже гарні, великі є. Види тут бомбезні просто. Класні. Ми взяли гіда, хоча ми думали йти самі, але тут трошки незрозумілі стежки, і вони такі, треба гіда, ну ладно, взяли. Десь 10-12 баксів коштує. Дуже гарні мальовничі місця. Водоспад називається Сенданг. Тут один з найбільших на острові. Водоспад крутезний. 20 хвилин ходу від першого водоспаду є ще один, але до нього треба йти по такій річці фактично. Але він має бути ще крутіший. Ось так. Це вже такий потужний водоспад, як в Ісландії.
Як тобі?
Клас. Трошки спіткнувся. Тут поробили фактично канали для води, які від водоспадів пливуть. І вони по таких тунелях, мостах пливуть. Дуже круто зроблено. На один день ми зупинились на північному сході острова в горах, щоб далеко не їхати. А завтра будемо вже вертатись вниз. Поряд знаходиться популярне місце для походів вулкан Рінджані, але зараз гора закрита через дощовий сезон. Таким видом сніданок у нас.
Оскільки піднятись на вулкан ми не змогли, тому ми вирішили його об'їхати навколо, по дорозі, звичайно, зупиняючись біля оглядових місць.
Приїхали ще в одне село сусіднє на видовий майданчик. Тут такі хатинки солом'яні, майже як в нас. Але види класні мають бути. Вау, види якісь нереальні. Більшість населення Ломбока є мусульманами, можливо, тому в культурному плані він менш цікавий і незвичний, ніж Балі. Але природа тут точно не менш вражаюча. Тут села всі дуже прикольні, такі з терасами, поля в них, але <laughs> єдиний мінус, що зараз постійно дощ, і ми отак їздимо. Але види тут супер класні. Отже так, ми зробили повне коло і вернулись назад у Матарам. Сьогодні ми завітали в таке одне туристичне, найбільш туристичне містечко на узбережжі, Сенгігі називається, це такий кафешка, beach club.
Снідаємо з таким видом. Гарно.
І окрім пляжу, який зараз трошки брудний, тут є прикольний вид на Балі і протоку. Дуже добре помітно, що Ломбок – це більш такий сезонний острів, тільки на літо сюди приїжджає багато туристів. Зараз тут майже нікого нема, багато закладів закриті, ну і погода така поганенька, штормова, дощі.
В дощовий сезон в Азії обов'язковим атрибутом має бути дощовик. І все. Вам більше нічого не потрібно, тільки дощовик. А ще ви точно не побачите всього, що захочете, тому що через дощ це нереально зробити. Ну і пляж, як бачите, можна лише милуватися цими хвилями і покорювати хіба на себе. У бурхливому морі відчувається своя якась така енергетика. Хоч ти не можеш покупатися, там, полежати на пляжі, але все одно це заворожує, і ти відчуваєш силу води, наскільки вона потужна. Проїхали чималий шмат дороги до одного із пляжів на півдні острова, і можете побачити, що він в дуже жахливому стані, і насправді таких місць тут вони не поодинокі. Використання пластику і взагалі речей, які не переробляються, от до цього призводять. Насправді тут є ще гірші, ну, місця ще в гірших ситуаціях набагато. В принципі, як і всюди, напевно, в світі. Це дуже сумно. Вода дуже брудна. Просто. Навіть страшно туди підходити.
Чого не скажеш про заходи сонця, які тут неперевершені.
Сьогодні ми пливемо з острова Ломбок на сусідні невеличкі острови, які називаються Ґілі, а саме на острів Ґілі Траванган, і вони такі досить туристичні, але невеличкі. Нарешті приплили, зробили ще дві зупинки на інших острівцях, і тут таке досить бурхливе море штормове між островами, а біля самих островів, в принципі, спокійно. Фішкою цих островів є те, що тут немає транспорту моторизованого, тільки лодки сюди підвозять, але є такі коні, велосипеди, які розвозять всіх.
Острів зустрічає вас блакитною чистою водою, піщаними пляжами і розслабленою атмосферою, що в комплексі дарує класний відпочинок, тому тут так багато туристів. Власне, на ньому нам вдалося трішки поплавати і позасмагати.
Виявилося, що тільки зі східного боку острова такі помірні хвилі майже нема, а з інших боків тут досить таке бурхливе море і глибоке. На західному боці острова тут вже більш так тихо, спокійно, прикольні такі вілли є.
В центрі острова вже не дуже багато людей, але деякі будови йдуть. Взагалі цікаво, як вони в Азії тут будують будинки. Тут всі рештування з бамбука роблять, навіть на хмарочосах, висотках і звичайних будинках. Ось і будинки місцевих жителів. Так виглядають. Досить непогано. Хоча є і бідніші, є і багатші. А зараз ми знову повернемось на Ломбок, щоб відвідати південну його частину. Туди ми поїхали на таксі, яке коштувало від міста Матарам десь $50. Дорога виявилась досить довгою і звивистою, але класні види по дорозі і цікаві колоритні села це все компенсували.
Ми вибрали такий готель, до якого навіть машина не може доїхати. Зупинилися десь в якомусь селі з ось такими гостями і йдемо по дуже поганій дорозі до нашого готелю з запахом какашок. Але це не саме страшне. Наші валізи поїхали на скутерах з якимись чуваками, <laughs> і ми не знаємо, чи ми їх побачимо. Та ні, побачимо. Але то таке. Ми успішно дійшли до нашого готелю, валізи були на місці, і ми опинилися в такому дуже прикольному місці, дуже таке красиве, з багатьма рослинами, і взагалі номер дуже цікавий. Видно, що тут є нотки Європи, тому що власник сам з Бельгії. Власне, так виглядає територія, є басейн і такі маленькі котеджики, номери. Ось природа. Тут Віталік. Запрошую в наш номер. Тут класно, що є стіл, можна працювати, тут можна просто чилити. Ось. Але номер доволі простий і нічого лишнього немає. Де складати речі, де спати. Тут ще де можна працювати нам. Чиста, охайна така ванна. Пахне чистотою і комфортом. Коли ми єдині гості в готелі, в такому бутик-готелі, таке класне відчуття, так спокійно і тихо. І тому ми розважаємось як можемо. Малятко, маленьке, малюньке.
Приїхали ми на пляж на південному узбережжі, називається Салон Беланак. Тут Дуже гарні види, але фішкою пляжу є те, що тут класні хвилі є, і багато хто вчиться серфінгу саме тут. Надіюсь, ми теж повчимось. Ось так ми вчимося серфінгу. Вже годину були заняття і ще година, і буде майже профі.
А як ви побачили, хтось дуже excited, а хтось такий, як я, не дуже.
Ну, ще побачимо.
Я падаю. Йдемо показувати результати, в основному Віталік, що він навчився. Не перемикайтеся. Це Віталіка доска, він вже причіплений до неї і готовий йти в воду. Оу.
Stand up. Go to front. Yeah, good.
Good. <laughs> Клас! Як тобі так вдається?
Я не знаю, просто, напевно, досвід лиж якихось. Це досить схоже. Головне стати правильно, а далі вже піде норм.
Віталік знову випробовує цього разу індонезійський барбершоп. Побачимо, який буде результат. Ось вам результат після барбершопу. <laughs> Симпатично, гарно.
Ми проїхали ще далі по узбережжю, в містечко Кута, яке вже більш туристичне, тут багато готелів, але люди все одно всі їздять десь по околицях, по пляжах, серфити чи просто загоряти. Тут їх багато, цих пляжиків маленьких.
Віталіку, як тобі це місце? Amazing Resort Ломбок. Ломбок Resort.
Дуже amazing.
Останній день в цьому чарівному місці, але погода показує, що буде сумувати за нами. Здається, буде дощ.
Ломбок нам сподобався. Порівняно з Балі тут спокійніше, тихіше і менше людей, класні пляжі і природа, тому однозначно острів ми рекомендуємо для відпочинку.